Дякую всім за спільну молитву. Дякую, що зібралися сьогодні, залишили свої повсякденні справи для того, щоб прийти до цього святого місця і поклонитися Цариці Небесній, Пресвятій Богородиці, і вшанувати преподобних отців наших Печерських, які спочивають святими мощами у цьому святому місці. Для нас це велика радість і велика честь, тому що лавра – це світова святиня. Тут невидимо присутня сама Божа Матір, це уділ Пресвятої Богородиці. І для нас велика радість, навіть якщо нас і не пускають в лавру, хоча б стояти біля лаври і молитися, і знати, що ми стоїмо в присутності самого нашого Господа Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці і преподобних отців Печерських. Господь дав нам милість належати до святої православної віри. Ми є спадкоємцями святих київських князів, ми є спадкоємцями запорізького козацтва, які понад усе в своєму житті цінували православну віру. І нам Господь дав милість таку тримати віру православну в наш час. І тому ми приходимо сюди, бо це серце православної України. Ми приходимо сюди, бо тут вирішується доля і майбутнє нашої країни. Ми не просто приходимо постояти, ми молимось, ми благаємо Господа за нашу святу Українську православну церкву, щоб віра православна збереглася на нашій українській землі. Ми молимось і за нашу владу, і особливо молимось за наше воїнство православне, тому що багато наших братів, сестер воюють на передовій, служать в Збройних силах України. І ми переживаємо за них, ми благаємо, щоб Господь дав їм силу, дав їм перемогу. І саме головне, щоб вони живими і здоровими повернулися в свої домівки. І це багато в чому, з нашої точки зору, залежить від того, чи збереже наш народ український православну віру. Бо віра, вона визначає майбутнє нашого народу. Ми сформувалися як українці, тому що ми зберігали віру православну. Запорізькі козаки, як засновники сучасної української нації, вони боролися за віру православну. Вони в першу чергу хотіли її зберегти. І ми, як їх нащадки, як спадкоємці славного козацького роду, ми теж маємо берегти православну віру, бо це запорука Божого благословіння для нашого народу. І хоча говорять, що зараз критичний стан, що українців стає менше і менше, але ми віримо, якщо ми збережемо віру православну, ми збережемо і нашу землю, і Збережемо своє існування в майбутньому. Тож будемо всім серцем, браті і сестри, молитися і вірити, що Господь нас не залишить. Нинішній час – це час випробовування для нашої церкви, для нашого народу, але ми знаємо, що Господь з нами, і, як Він обіцяв, «Аз єсмь с вами во всі дні до скончання віка», тобто, що Господь з нами в усі дні, і які б не були важкі часи, ми знаємо, що Господь нас ніколи не залишить. А нам треба триматися Святої Православної Церкви і вірити в те, що Господь через ці трудності, через ці випробування веде нас до спасіння. Амінь. Зараз ми помолимось преподобним отцям Печерським, цим святим, які знаходяться мощами в Києво-Печерській лаврі. Попросимо їх заступництва, їх допомоги і благословіння для всіх нас, для всього нашого українського народу.